Перший день війни завжди запам'ятається. Перший і, мабуть, останній. Це буде назавжди з нами. Як для громадянина 24 числа вночі ми всі чули в Дніпрі вибухи. Вже наносились ракетні удари по місту. А вже 26-го зранку ми почали приймати перших поранених. Я пам'ятаю ці хлопці, вони були з Херсонського напрямку. Це дуже велика навантаженість, в першу чергу, на медпрацівників. Їх кількість не збільшилась, а кількість їх роботи збільшилась. Для розуміння я скажу так, що <clears throat> більшість молодих лікарів, які у нас працюють, а таких 70%, вони не вивчали в медзакладах військово-польову хірургію і виключили десь у 2010 році з програми навчання. Тобто тому фахівці набирались опиту, знань, практичних навиків фактично на робочому місці. Ну, більшість травм, які ми зараз лікуємо, це наші військові. Наприклад, ви дивились операцію, це військовий, який втратив кінцівку, вибухом йому відірвало ступню часть гомілки. Наша ціль – це зробити куксу, яка буде придатна до протезування. На жаль, вони поступають до нас в такому стані, що іноді доводиться виконувати 2-3 операції, реампутації цих кінцівок, зменшувати їх длину. Тому це, на жаль, не зависить від лікарів. Травми дуже тяжкі. Коли надходять поранені, і у них відсутні один або два сегменти кінцівок, вони без свідомості, вони з поєднаною травмою, це і черепно-мозкова травма, абдомінальна травма, травма опорно-рухового апарату. Це самі важкі пацієнти. Є час трошки перепочити, але ж це відпочинок, ну, він майже, скажімо так, не дуже повноцінний. Це людина побуде 2 тижні вдома, проведе з родиною, там, хто погуляє, хто телевізор подивиться, хто може там на природу вийде. Цього мало, але що є, то є. Всі живі люди, всі устали від війни, від такої праці. Ну, кожен робить, що може для перемоги.
Сейчас везу, я тут.